Хто така юридична особа?
Юридична особа. Ну, мабуть, це та особа, яка навчалася в юридичному.
Юридична особа — це йде як підприємство.
Е, Це, напевно, особа, е, яка захищає там права, ну як юрист, типу, захищає права інших людей, як адвокат, так?
Це, е, простими словами, компанія, для того, щоб всі розуміли. Це одна особа або декілька, які заснували товариство, у якого є певна мета.
Добре. А чим е, відрізняється фізична особа від юридичної особи?
Ну, фізична особа — це просто як людина, е, юридична — це підприємство чи фірма.
Хоч- Хочеться сказати, що юридична особа — це юрист, але <laughs> е, фізична особа — це будь-який громадянин, наприклад, як ви, паночка, або я, як пан, і так далі. А юридична особа — це є саме організацією якоюсь.
Угу.
Своїм статусом, по-перше, правами, е, об'ємом обов'язків і, ну, мабуть, е, основне фізична особа – це будь-яка людина, що народилась, в неї вже є там певні немайнові права, а юридична особа – це вже, скажімо так, фізичні особи реалізували своє право на створення юридичної особи.
Так. А як би ви відповіли на це запитання? Пишіть нам в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь.